Черговою вікторією на міжнародній змагальній арені відзначився чернівецький більярдист Ярослав Тарновецький. Наш земляк став переможцем одного із найпрестижніших більярдних змагань світової кваліфікації – турніру «Кубок Кремля». У ньому взяли участь двісті тридцять провідних більярдистів з одинадцяти країн світу. Незважаючи на гостру конкуренцію з боку титулованих суперників, Ярослав виявився сильнішим за них, переможно пройшовши всю турнірну дистанцію. Особливо високу майстерність, справжній буковинський характер та волю до перемоги Тарновецький продемонстрував у фінальному поєдинку. Двічі програючи своєму опоненту нуль два та два три, Ярослав зумів вистояти, а згодом і зламати опір суперника та відсвяткувати перемогу з рахунком чотири три. Наразі прославлений чернівецький чемпіон знаходиться в Казахстані, де відбувається Кубок чемпіонів за участі шістнадцяти запрошених найсильніших більярдистів. Успішно подолавши початкову стадію турніру, сьогодні Тарновецький пробився до півфінальної стадії змагань.